Що ви скажете на те, що більшість думає, що Трамп є проросійським, не буде давати Україні зброю та змусить Україну заморозити конфлікт? Знаєте, що я думаю про те, що думає більшість? І вам раджу я міркувати моєю міркою, бо вона є правильна, єдино правильна. Погляньте навколо. Якщо ви навколо бачите землю квітучу, мов сад, альпійські луки, єлісейські поля, ви оце навколо бачите. Якщо ви бачите навколо підприємства, працюючі, суперсучасні виробництва, якщо ви навколо бачите безліч маленьких дітей, щасливих людей, старих людей, столітніх, які ходять собі, прогулюються попід руку, значить, ви повинні, ви зобов'язані вважати думку більшості єдино правильною і повинні коритися цій думці. Але якщо ви бачите навколо сплюндровану землю, знищені виробництва, заводи, бідних людей, молодь, яка мріє емігрувати, старих, які не доживають до 60 років і помирають. Якщо ви оце бачите, тоді на думку більшості ви не зважаєте. Мало того, я вам раджу вважати, що думка більшості є завжди помилковою, апріорі, за визначенням. І якщо вам лінь міркувати над якимись складними матеріями, і вам хтось скаже, що більшість вважає так, значить, ви повинні вважати інакше, діаметрально інакше. Тому що все, що ми бачимо навколо, це все створилось через те, що більшість керує в Україні. Більшість нам завжди обирає владу на вільних і демократичних виборах. Більшість хоче, щоб така була земля. Може, вони в глибині душі вони б хотіли, щоб в нас було, як в Швейцарії, в Люксембургу тощо. Але діяння їхніх рук і цінність їхніх думок ви бачите навколо. Тож не дивіться, що там думає більшість. Міркуйте правильно, міркуйте, як я.